Всім привіт! Це друга частина по цьому пристрою, приладу. Як його правильно назвати? Торгове обладнання, стікеровочник, стікерник,
Стікерник. Тату-машина.
Тату-машина. Добре, включається воно дуже просто. Ну, перед тим, як, звичайно, акумулятор запихнув. Натиснули червону кнопочку.
Це там що писало? Pfizer?
Pfizer, Pfizer, да. І тут, наприклад, стираємо поле. Я почну з самого початку. Тут можна мову вибрати. У мене вже українська стоїть. Ось вона вибирається. Добре, приходжу до головного меню, чи як воно називається, основна, типу, частина, робочий стіл. І тут зразу можна текст писати. Якщо я тако додам текст, ось зараз англійську, наприклад, і напишу назву свого каналу. Урок.
In.
Крапка. А де крапка? Тут.
Мабуть, так.
Ключ. Так.
Не то.
In. Да?
Угу.
Гаразд. Все. Текст є, окей, нажимаю. І після цього текст, наприклад, можна собі додати.
А можна більше?
Більше можна, звичайно. Звичайно, можна більше. Ось. Так, наприклад, текст додав. І зараз попробуємо включити картридж. Ми ще ні разу його не включали. Перший раз.
Це буде перший досвід, перший раз.
Тут є така плівка надірвана.
Угу.
Чикс. Розриваємо, достаємо.
Певно, зняти пластмаску захисну.
Угу.
Угу.
Раз. Тут контакти, я побачив. І тут контакти є.
Там писало, під кутом 45 градусів треба вставляти всередину.
Отак?
Отак, так.
А, поняв, що в ту дирочку. Типа, щоб воно влізло в ту дирочку.
І воно має, мабуть, сісти з оцією штукою. Ось ця знизу, бачиш, пімпочка, її треба затиснути.
Ага. Оп, затиснулось. І дивись, дивись, оця штука з цієї сторони.
Чітко стало, да.
Чотенько.
Голівка.
Добре.
На чому будеш пробувати? Давай, ну, напиши на цьому.
Шаблоном. Так, уроки.
З трафаретом?
Да. Ну, я трохи кривий.
Ну, добре, давай.
Я буду трафарет. Що, нажимаю?
Та на що тобі той трафарет? Давай без трафарета.
Старт.
Ти що, без трафарета краще.
А я кривий, так? Ну ладно, давай без трафарета, зараз побачимо.
Типа, ти зараз без трафарета зробиш, потім це.
Добре, давай, нажимаю. Дай. І пішло.
Потім попробуєш з трафаретом і поймеш, як без трафарета добре. Що ти робиш? Мабуть, там треба не притиснути, а натиснути.
Тримаємо, да?
Та тако натисни просто один раз і все. Ти, певно, якось повільно. Ну-ка.
Тримайте. О, є, диви, нічого собі. <laughs>
<laughs> Чекай, а зроби більше, зроби більше. Ти ж здоровий на максимум, наскільки можна.
Давай більше.
Де стілус?
Давай. Де стілус? Що стілус? Чікс. Все, більше не дає.
Більше не дає, добре. А, так, може, на початок його? Чекаємо. Тако, чикс, і до початку. Отак. Чук, опа.
Давай, пробуємо.
Угу. Не, ти не натиснув на друк. О, добре, давай. Ще раз. Ти натисни? Спершу натисни. Потім проведи. О. Nice, nice, nice. Давай ще раз.
Давай ще раз.
Ти спочатку натисни, потім проведи.
Оп, є, дивись.
Не тримай, ти просто натисни і проведи. У. У-у-у.
Так що все, підписуйтесь на канал, ця штука працює.
Супер, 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 супер. Я ще хочу. Що це ти? Поводив, я не поводив. Клас! А ще швидше. Тю! Ой. <laughs> Так. А в другу сторону? Ага. О, в другу сторону теж написало. <laughs> Клас, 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 клас. От така от штука. Класне посилання ти залишиш?
Дорога штука. Посилання залишу. Обов'язково.
Добречко.
Підписуйтесь.
Все. До зустрічі всім. <laughs>